Усім відома гора Пивиха, яка знаходиться неподалік південної околиці СМТ Градизьк, є справжньою перлиною Наддніпрянщини та найвищою точкою лівобережної України. Висота гори становить 168 метрів над рівнем моря. 1960-х років Пивиха вважається історико-геологічним заповідником і охороняється законом. Проте кожне літо гора привертає увагу безліч туристів, які полюбляють відпочинок на природі. Тим не менш, мало хто знайомий з давньою історією цієї гори і казками та легендами, якими огорнута Пивиха. Минулої неділі, 19 березня, у стінах читальної зали філії №2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулась презентація тритомного видання Володимира Шевченка «Казки і легенди Пивихи». Автор майже півстоліття вивчав таємниці Святої Гори.
Фактично я почав збирати казки і легенди Пивихи у 1960 році, тобто 60 років тому. Але я не думав, що буду писати якусь книжку чи буду якийсь збірник писати. Просто записував і клав у стіл, як завжди. Потім в університеті я зустрівся зі своїм учителем Загребельним Павлом Архиповичем, і він сказав, що треба писати книгу. От за його допомогою написав книгу першу, яка вийшла в 2010 році. Перша книга вийшла. Вона отримала премію імені Панаса Мирного нашої Полтавської обласної ради. А от нарешті зібрався і випустив трьохтомник. 10 років тому я дізнався, що Пивиха була колискою характерників. Спочатку була колискою волхвів, а волхви перетворилися на характерників, характерники, а потім уже був Пивгородський чоловічий монастир на тому ж місці. І, до речі, ще одна таїна розкрилася, що одна з частин вивезеного у 1243 році книгозбірки Ярослава Мудрого зберігалася саме на Пивисі. Але у XVIII столітті була вивезена в Санкт-Петербург. Тому Пивиха має величезну історію і дуже мало.
Володимир Шевченко повідав історію про те, що колись Пивиха була капищем волхвів, які вміють робити те, на що не здатна проста людина – зупиняти хмару, проходити сухим крізь дощ чи навіть перетворюватись на тварин.
Козаки зібралися в кучу, і один з них напустив ману.
Також, за словами автора, саме на Пивисі характерники створили табір, де відбиралися козаки за такою ознакою – сьомого сина, сьомого батька, сьомого діда.
Все-таки примножуєте культуру зовсім інший світ. Як це робиться?
Тільки козак-характерник міг знати різні мови, побут та обряди різних країн світу.
Все навколо, тобто могли попередити про заштатне місто Городище, а інший писав про Пирогівський чоловічий монастир.
Відвідувачі заходу дізнались ще кілька легенд, які так старанно збирав фольклорист.
Тобто так, на Пивисі.
Проте, як зазначає Володимир Шевченко, усі примірники казок і легенд Пивихи викупила діаспора, тому у Кременчуці книжок залишилось лише дві, а самі таємниці гори Пивихи й досі до кінця не досліджено.
А навчається він там рівно 14 виху і була схована там. Сьогодні це вже дії між начальником табору і